Ты хочешь изменений, но живешь как слабый.
Знаєте, сьогодні на роботі відпрацював, і мені, чесно кажучи, так там сьогодні мозги винесли.
Ждешь мотивацию, ждешь момент, а время идет.
Ну, з цими ордерами, з цим всім, коротше.
Дисциплина – это не сила, это выбор.
Просто я не знаю, чи це цього варто, цих денег, які вони платять.
Встал, сделал, повторил. Каждый день, даже когда не хочется.
Оскільки навіть в Канаді те, що я заробляю, це взагалі, ну, смішні копійки.
Или ты действуешь, или остаешься в грязи. Без жалости, без оправданий, без зрителей.
Тому що це просто, я не знаю, ходимо, аби заплатити за оренду, за їжу і за ще якісь розваги.
Хочешь стать сильнее? Делай, когда никто не видит.
Ну, а в кінці, як більшості молоді, які проживає в Канаді, вони навіть собі не можуть дозволити нормального життя, по суті.
Потому что пока ты сидишь и ждешь, другой уже стал лучше. И однажды ты с ним столкнешься. Ты говоришь: «Я устал».
Оскільки тут все
Но, возможно, ты просто потерял цель.
монополія зайняла
Видишь ли, тело может выдержать многое, но душа ломается, когда не знает, зачем встает по утрам.
більшість. Оскільки якщо ти з бідних верств населення, то нічого тобі тут не світить.
Ты не ленивый, ты не слабый, ты просто идешь вслепую.
Якщо в тебе є якісь зв'язі, то ще, возможно, ти десь вирвешся.
Когда у мужчины нет направления, все начинает казаться тяжелым.
Я за це життя більше презираю за все це бідність, оскільки, знаючи, що більше наших проблем це через кошти, як не крути.
Даже проснуться, даже двигаться. Но как только ты снова чувствуешь смысл, ты встаешь даже без сил.
Молоді сім'ї розпадаються через кошти, десь не вистачає, десь починаються кризис якийсь.
Ты идешь даже в одиночку. Не лечи усталость отдыхом, лечи ее смыслом.
І через це руйнуються стосунки між всіма.
Найди цель, и ты снова оживешь.
Наприклад, сьогодні у нас на роботі всі підписали там документ, що типу, ну там папір, блядь, хер на нього, що вони типу остаються помимо обичних 8 годин ще плюс на один час овертайму, а деяких ще на плюс один, тобто вони відпрацювали десь біля 12 часов, і вони такі, типу, можна сьогодні остатися ще на час, вони такі, о, давай, ще на час, капець, ми зробимо більше грошей.
Никто не придет, никто не спасет, никто не похлопает по плечу и не скажет: «Ты справишься». Ты один, и это сила. Когда ты один, ты слышишь только себя, без шума, без советов, без жалости. Большинство не дойдут до конца, потому что им всегда кто-то нужен.
Я, ну, вже давно, типу, як я в проєкті, я таки зрозумів, що це не має ніякого сенсу, оскільки, наприклад, сьогодні, коли вже йшов додому, там теж ще з одним типом, він вже в Канаді живе дуже довго, він із Сьєрра-Леоне, переїхав сюди десь 12 років, він тут робить постійно.
Им страшно быть в пустоте. А ты привык. Ты строишь свой путь в тишине, без криков, без аплодисментов. Только ты и цель. Холодная, далекая, но твоя.
І він знімає до сих пір житло, десь basement.
Именно потому, что ты идешь один, тебя невозможно остановить.
І йому це подобається, я не знаю, в чому це кайфа. Ну, я йому кажу, наприклад, я візьму з проекта собі десь тисячу, може тисячу більше Доларів і піду в Louis Vuitton, куплю собі там дорогі парфюми там за 800 бачей. А він як почув, це каже, що за парфюми 800 бачей, каже, да.
Понимаете, многое из того, на что вы тратите время, можно вообще не делать.
Він такий каже: ти якось нерозсудливо витрачаєш кошти.
Я очень давно понял, что многие дела просто лишние.
А я такий думаю, як нерозсудливо, якщо ти робиш на роботі, ти трясешся за кожну копійку, яку ти заробляєш.
Я то сделал, я это сделал, мне еще вот это надо, и ничего не меняется.
А, наприклад, я в проєкті, коли вніс якісь кошти, я знаю, що це буде прибуток і що це високоприбутковий.
Мы часто заняты чем-то бесполезным, ненужным. Зато мы заняты.
І це високоризикові і високоприбуткові.
Занятость ради занятости. А надо бы научиться своими действиями достигать результата.
Якщо я тут вже знаходжусь 10 місяців і все працює, то чому я повинен трястися за ці копійки?
Результата, который принесет ощутимую пользу. Когда вы научитесь, вы увидите, как подскочит ваша результативность.
Ну, тому що 1000 доларів, що я зніму, це взагалі ніщо.
Подскочит результативность, подскочит и ваш доход.
Це я просто можу витратити на те, що я хочу, а не на якесь там житло, кормьошку, на всяку разну єресь, блядь, яку я на житло і на прожиття я витрачаю з роботи, а з проекту я витрачаю кошти на те, що я хочу, на свої забаганки, на те, що колись мені, ну, це було дуже дорого для мене.
Кто много зарабатывает, тот ведь и делает много. Вы скажете, ну это не всегда. А вот и всегда.
Я коли робив в Польщі, я на це не міг витратити, тому що я знав, як це тяжко кошти заробляються. А зараз, ну, коли є така можливість, що я фізично, ну, не напрягаюсь сильно, як заробити ці кошти, тому що я в крипті вже, как бы, ну, сильно, ну, как бы, я тут розуміюсь. А типам про це щось розказати, вони, типа, ну, я їм показував, як це працює, як це вивід повністю на мій рахунок, ну, вони взагалі не розуміють, як це все проходить, як це все відбувається. І вони просто залишаються на місці, їм подобається робота, і вони там, сука, і закінчать своє життя на цих, блядь, складах, на цій всій роботі. І ніхуя в них не поміняється, повірте мені. Ну, а я, ну, з часом, я знаю, що я кину цю роботу, просто мені треба ще більше часу, щоб заробити на цій роботі ще більше кеша, щоб в мене була налічка якась определена для мене, так сказати, НЗ, щоб вона була, наприклад, в мене якась подушка, ну, наприклад, щоб я міг все кинути і поїхати в іншу країну. Бо, наприклад, я не знаю, чи я буду в Канаді, ну, ще довго, і чи тут якесь світить для мене майбутнє. Ну, це як більше для українців, які зараз все це розуміють. Просто більшість з них ніхто не говорить про це, що тут нас чекає. А чи є якийсь вихід, для більшості з них нема, тому що вони не дивляться, ну, вони не слідкують, вони промотують це відео, і вони не розуміють, що є варіант вихід зі всього цього. А вони все рівно тримаються за, сука, за щось. Ну, і тримаються за щось і вірять в щось. Вірять, сука, в роботу, ну, з якої немає виходу ніяк. Ти просто будеш ходити, сука, до старості, до цієї роботи і постійно на якихось мітингах казати, що там по пенсії, що там, блядь, давайте якесь трохи накинемо щодо нашого пенсійного фонду. Ну, взагалі, ви про що? Так як я молодий, мені там 27 немає, а вони вже говорять про пенсію. Мені на роботі навіть немає з ними про що говорити. Ну, типу, навіть мене, типу, канадці, вони мені кажуть, практикуй свій англійський. Блядь, так з вами нема навіть про що говорити. Ви, сука, Застоявші пірдуни, з якими взагалі, ну, сенс говорити про роботу, якщо від роботи немає ніякої користі. Ну, ви ж не отримуєте те, що ви хочете, ви просто отримуєте за свою роботу, за свої години. Так що, народ, якщо є можливість, ризикуйте. Ризикуйте, і тому що іначе ваше життя просто не має ніякого сенсу в цьому, якщо ви не будете ризикувати. Ну, скільки людей, не ризикуючи, де вони опинилися? Ніде. Просто з часом це все не буде, ну, поки ви молоді, якщо ви хочете щось змінити, змінюйте це, народ. Не буде, за вас ніхто не вирішить вашу долю. Ну, зрозумійте це. Якщо є проект, входьте, пробуйте, ризикуйте. Ну, ми всього вас навчимо, як працювати з криптою, як все буде покроково, інструкція, але вам потрібно хоч захотіти цим займатися, а не просто наблюдати зі сторони, як хтось. Потім ви не думайте, що ви будете писати «скинь мені денег», бо мені, блядь, не хватає щось. Ніхто вам не буде скидати ці деньги, тому що ви ніколи не взяли на себе ніяких ризиків. Ну от і все. Що ви ще хочете від цього життя отримати, я не розумію. Ну, є можливість, ризикуйте. Ну, пробуйте, старайтесь. Якщо ви боїтеся, ну, давайте, робіть. І до чого це вас приведе? Ну, я не знаю, народ. Ой, бля, я не знаю, що вам ще сказати. Коротше, ви бачите, я не знаю, що можна ще таке придумати, щоб люди почали якось по-іншому мислити, масштабніше, а не просто на якомусь уровні бази. Вони десь виїхали з своїх їбіней, типа стали краще жити, але краще це не означає, що ти пішов на роботу і получаєш якісь доходи. Ну, це ніщо. Ну да, це на щось тобі, на твою базу це краще, але на твоє життя це ніяк не повпливає. Розумійте це.